Всім привіт! Поки я знімав глипу на лісовому точку, яка не медує, на степовому точку відбувається епічна битва полів аграріїв, латифундистів із ваточником. Наскільки я можу бачити і зрозуміти, ваточник перемагає. Сподіваюся, що деякі з цих полів будуть повністю захоплені цією рослиною, і латифундисти не зможуть більше, не захочуть більше труїти землю гербіцидами. А ваточник поки зацвітає. А це все зелене по полям, по полю пшениці — це ваточник. Ці п'ятна з кожним роком все більші. І вже місцями починають зливатися. Це п'ятна, це рослини ваточника, які відвоюють землю. Зараз підійдемо ближче, подивимось. Звісно, картина і страшна, і сумна, і обнадійлива одночасно. Страшна і сумна, тому що це все ж таки інвазивна чужорідна рослина, захоплює території. А обнадійлива — це те, що вона показує, що із хімією, із сучасною хімією можна боротися. Можна боротися. Аграрії нещадно поливають тоннами гербіцидів ці поля, а ваточник не тільки, не тільки виростає, він ще й зацвітає. Ну, а, ну, а з другої половини дороги у мене вже викидає маяки соняшник. Соняшник викидає маяки. Тут теж така сама картина. Бджола працює по зеленому соняшнику. Пройшли. Це при тому, що пройшов дуже-дуже сильний дощ, і бджола все-таки не перестає працювати по соняшнику. Одна надія, одна надія, що він дуже скоро заквітне. Він невисокий якийсь <laughs> полу, полумірок. Можливо, це такий сорт полумірок. Ну, метр, метр най, найвищі рослини метрові, але я думаю, що через неділю поле вже почне жовтіти. Лани із соняшником дійсно біля мого степового точку величезні. Від обрію до обрію і за обрієм теж соняшник. Якщо він заквітне днів через сім, то вистачило б бджоли його весь обробити. Він в цьому році якийсь невисокий. Я, я думаю, що це просто такий сорт. Тому що земля тут гарна, чорнозем дебелий. Як не як було мало, але дощі були. Низькорослий соняшник. І вже ось-ось почне викидати маяки. Бутони вже викинув.
Сотні гектар, а можливо тисячі. Тож треба терміново їхати на свій степовий точок, дивитися, що там, можливо, треба щось викачати, щоб не сплутати е, мед із соняшником, <laughs> грішний мед з праведним, і роздавати посуду. Здається мені, я зафіксував перший, перший майбутній маячок на цьому полі. Ось він. Перші маяки на полі соняха. Ох-ох-ох-ох-ох. Оце мене здивував. <laughs> Польовий тачок, степовий тачок мене здивував. Мене скільки тут? сім днів, ну десять, можливо, максимум не було. Після дощу <laughs> не видно ні неба, ні сонця, нічого. Оце заросло. Як там е, модне слово, слово зараз? Хейтери, хейтери, сьогодні ваш день. Я показую, як в мене зараз заріс степовий тачок. Да, дійсно, я нічого, нічого не встигаю. І цими нутрями, джмелями, колодами, тачками, лісами, липами нічого не встигаю. Але ж, але ж тим не менш, ось так. Дійсно, треба, треба завтра, післязавтра взяти якогось помічника, якого зможу взяти і прийти трохи, трошки, трошки прорідити лісові насадження, адже дуже скоро у мене бджоли не зможуть проносити відра з медом до моїх вуликів. Хоча це, звісно, жарт, бджоли зможуть проносити, на кількість меду це не впливає, але все-таки для, для зручності треба буде трохи, трохи розширити територію тачку, інакше метр за метром захоплює її ліс. Тому поки отак. Хоча, звісно, треба буде боротися із лісом з одної сторони, а з другої сторони і боротися з чим? Сумах, сумахом, сумах відмінний медонос. Чи, можливо, із головатним. Головатним боротися, так я його сам посіяв. Чи вишні. Вишні теж дуже класні, дуже смачні. Павловню рубати. Ну, павловню рубати це вже зовсім садизм. Ось. А ось тут бджоли полірують знову, полірують. Це з одної сторони, а з іншої мені дуже-дуже подобається запах, який доноситься із льотків моїх вуликів. Так-так, стоять, сидять, вентилюють і, і запах дуже-дуже приємний. По, по яскравості запаху я думаю, що це, скоріш за все, ваточник, але ваточника в цьому році не дуже багато цвіте із-за засухи в травні. Тож, взагалі, я не розраховував на мед, я розраховував на дещо інше. У мене є замовлення на... Так, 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 запах, запах мене цікавить, звідки, звідки тут запах. І в першу чергу, чи є щось в рамках від цього запаху. Так, так. Не знаю, що в рамках, розплод є точно. Ну і, і зверху третина рамки щось підносять. Розплод є, між розплодом блистить.
Поки, поки цього мені достатньо. Ну що, потрошку, потрошку носять, потрошку щось приносять. Ось так от. З однієї сторони і отак от залиті рамочки. Щось таке вони знаходять, десь квітують поляни ваточника. Поляни квітучого ваточника я в минулому році показував і в позаминулому році показував. В цьому році просто вже не вистачає часу. А так я думаю, що він, він квітує не гірше, ніж минулі роки, як ваточник взагалі медує кожний, кожен рік, що б там не сталося. Отож, але я сьогодні приїхав сюди не за медом, сьогодні я приїхав за бджолиним хлібом. Зараз я вам покажу, за чим я приїхав. Воно вже в рамочках готове, і рамочки обсушені. Так, так, не на мед, не на пилок, а саме на пергу. Зараз я покажу. Замовлення саме на вже готовий продукт до вживання самими бджолами. Ось в рамках, коли, коли бджола приносить пилок на лапках і е, пилковловлювач відбирає його у бджоли з лапок, це називається е, пилок. Він сухий і, і реалізується такими, такими крупками, шариками. А оце ось перга. Це тоді, коли бджола принесла пилок у вулик, в сім'ю і приготувала із нього дуже корисний продукт для споживання своїм дітям, своїм личинкам, майбутнім бджолам. Ось. Ось на такий продукт я сьогодні розраховую. У мене, у мене замовлення на п'ять кілограм. п'ять кілограм, начебто це не, і не багато, але ж це вже хоч які-небудь гроші на поточні потреби пасіки. Тож сьогодні збираю пергу. Можливо, можливо, кого цікавить такий продукт, дуже корисний для всіх органів і сфер людської, людського організму. Пишіть, домовимося. Ось так. Ну, а я поки збираю, збираю урожай перги. Поки всі сім'ї не забиті пилком із соняшника. Пилок із соняшника є пилок із соняшника. Монофлорний пилок, він взагалі не, ну, він корисний, але не так, як, а як пилок поліфлора. Ось саме за, за поліфлорним пилком я сьогодні і приїхав. Ось такий він, ось такий він пилок поліфлор. Тут є і жовтий, і зелений, і синій, і темний, і білий. Всякий, всякий, всякий. Ну, а те, що пахне, пахне на тачку медом, це вже тільки плюс. І заодне показав вам, який у мене вже сонях. Що, не, що сонях стартує не тільки, не тільки на півночі, на півдні України, сонях стартує вже і на півночі. Дякую всім за увагу та терпіння.